Всім привіт! З вами SoyMilk, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Warzone. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам швиденько нагадати підписатися на канал, поставити лайки, прокоментувати, мені буде дуже приємно за підтримку каналу. Що ж, що я можу ще додати? Приємного вам перегляду, і ми починаємо. Давайте заграємо Quattro Formaggi на великій мапі. Я останнім разом грала в Black Ops сім. Чесно вам скажу, що я щось заскучала за Warzone, реально. Мені здається, що там не така прям сильна двіжуха, як в Warzone. Ви бачили цей прикол? В персонажах з'явився інтрус вообще какой-то непонятний. Це що таке? Почитайте опис. А-а-а! Приберіть його, він такий страшний.
As long as Mother Russia has her enemies, I will answer her call.
А-а-а. Підарас.
Yeah.
Та ну це вообще що таке? Я вважаю, що це камінь в наш огород, я не знаю, нафіга вони його додали вообще. А він, походу, був раніше, я просто ігнорувала його існування. Краще б я далі його... Блін, все, заберіть його морду страшну. Куди ми сьогодні полетим? Що ми сьогодні відвідаємо? Вже сюди?
Spotted the contract.
Це ж, знаєте, як пусто, то це буде виживання.
Now.
Давайте, ні?
Marking contract. Time into the safe zone.
Е, ні.
Coming.
Лупу? Вони лупу хочуть взяти. Давайте сюди. Їх щось там так багато злетіло. Знаємо це місце, знаємо. Блін, вони реально взяли лупу.
Hunt down the enemy.
<laughs> No comments, no comments.
Supply box is marked. Secure those locations.
Ну, шукайте лупу. Да, ми спочатку прям сюди ще ні разу не летіли. Тому норм. Але де ж вони всі? Їх же тут... Добре чую. Чую.
Loaded fresh mag.
Ок.
Supply box.
Spotted the contract.
Ось сюди. Погнали.
I'm under fire.
Давайте. Баум. Ні? Яка жахлива снайперка.
Last mag.
<laughs> А що в тебе? No.
Switching mags.
Get to the safe zone.
Ой, ні, знаєш що? Я не хочу твоєї зброї, хоч вона фіолетова, але я її не хочу, я її просто ненавиджу.
Gas inbound.
Моя краще, бо моя швидше. <gasps> Oh, shit. Тут якась на мене погоня почалась, чи що? Колеги його прийшли, походу. Да, він пожалувався на мене. І вони сюди прийшли. Тільки я щось не чую. Так вони ж тут десь приземлились. О, все, пока-пока. Летіть отсюда. Ні, вони щось передумали.
Reload.
Bounty targets are up.
Frag.
Get up. All bounty targets.
У вас є третій? Чи четвертий навіть? А що у вас там? Є у вас третій.
Loading fresh mag.
А четвертий є? Ні, походу, четвертого вже немає. Давайте я після вас позбираю. <gasps> Дам. Дам. Ось сюди. Сюди. А в тебе що? Оу, є!
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Чекай! А що я ножом? Я щось так отчаянно прям хотіла в нього попасть. Прям дуже хотіла. Коротше, подивіться, скільки в нас грошей. Я... Ти тут? В доміку цьому? Чи ти де? Бо я йду в магазин.
Switching mags.
Він же чекав на мою смерть, бідолашка. О! Кар хочу. Як я його одразу не помітила? Да побігли. Ой, а ми вже не встигнули в магазин. Ну ладно.
Visual on buy station.
Ого! Що відбувається? А, це наші, наші. А в кого? А в кого ти? Непонятно.
Yo, check your fire!
Блін. Прикиньте, що?
Damn, that stings.
Не встигнути, оце буде...
I'll drive.
Я буду лошара.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Оце я буду лошара. О!
Damn, that
Врятуй! Врятуй! Help! Brother, help! О! Thank you very much. Просто thank you, my hero.
They'll have to do better than that.
Бо щось, да, буває.
Adding armor. Ready to redeploy.
Да, дивіться, я хотіла вам похвастатися своїм новим спорядженням. Ну, як похвастатися? Подивимося, чи похвастатися. Давайте купимо нашого бродяжку, нашого колегу. Да, я, коротше, цього разу я взяла собі ха де ер-ку. Де ти, де ти?
Loading fresh mag.
Та йо-моє. Кіло я взяла собі протестить. І взяла собі ха де ер-ку. Хоча я вообще, я противник ха де ер-ки прям максимально. Я не... Мені просто ха де ер-кою дуже незручно, але я подумала, даю шанс, спробую. Треба спробувати. Хто що?
Switching mags.
Треба звідси йти. Але я ж не можу сказати, що я прям не люблю ха де ер-ку, якщо я нею прям так сама її не апгрейднула і сама довгий час нею не користувалася. Просто її десь брала і така, та ні, вона мені не подобається. Бо протестить, так на серйозно протестить. Давайте цього разу нормально побіжим.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Де він? Ти будеш нашим... Де ти? Я щось вообще не бачу.
Eyes on enemy from my waypoint.
Eyes on enemy. Оп.
Ну, скажу вам, що е, поки що кар — це моя любов. <laughs> Це просто моє кохання. О, там enemy. О, і маску теж я хочу. А може, я собі куплю, подивіться, я просто богач. Ми багаті дуже, та я можу собі дозволити купити маску сама. Блін.
Visual on enemy.
Enemy U A V is online. Gas is closing in.
Reloaded.
Get to the new safe zone.
Ten kills and counting. Your lucky day.
Давай, давай швиденько, швиденько, швиденько. Просто треба було йому допомогти. Хоча це я їх спровокувала, але ладно.
Their armor's gone.
Дуже довго цілиться, але це мені треба буде там потім.
Reloaded.
Давайте сюди йти. Дивіться, в нас далі залишились гроші, хоча я купила дві аптечки, масочку, обстріл і ми далі, ми далі багаті. Але щось мені це кіло вообще м-м, не заходить.
I'm under fire.
Ой-ой-ой. Еу, я там бачила сто відсотків когось. Ну ладно. Але щось це спорядження мені не дуже.
Enemy dropping into the A O.
Switching mag.
Добийте його, please.
Happy landing.
Зараза. Ах, піджидав, піджидав. Ready for business. Блін, ну що я можу вам сказати?
Moving.
Без грошей. <laughs> Без спорядження. Ок. Ок, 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 ок.
Enemies are dropping into the area.
Ти не цей.
Watch the skies.
М-м.
In the area.
Mine.
Дайте мені забрати в нього щось. О, давай сюди. І снайперку давай сюди теж свою.
Contract failed. Objective lost.
А цю я собі залишу, бо вона мені подобається.
Reloaded.
Все, і не так вже погано, да? Можна жити.
Buy me back. I'm ready.
У, дайте мені ось це. Да-да-да.
Changing mag.
Enemy soldier incoming.
I'm ready.
Ой! А, я що? В раю? Капець, осліпив.
Hostile planted spring mine.
Блін.
Switching mag.
Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. <gasps>
Gas inbound.
Fuck you!
Squad mates in the gulag.
Fuck you!
If they survive, they... You've got a loadout drop inbound.
Двох. <laughs> Нормальні вообще? Ну, нормальні, а що? Давай, друган. По грошам в тебе не дуже, але ладно, надія є.
Your squad pays for your release. Get ready to redeploy.
Він вибрав мене?
Ready? Buy me back. I'm ready.
Блін, дуже мило, дякую. Давайте швиденько. О, це вже покраще.
Your squad is barely up. Get this done on your own.
Last one. Let's go.
Давайте якось постараємося купити наших. Дуже обережно.
Gas is closing in.
Switching mag.
Get to the...
Дуже обережно. Він вже там окупував магазинчик, тому я краще тут...
Buy me back. I'm ready.
Та я тебе не куплю, бо він там сидить і чекає, аж я прийду і куплю тебе.
Gas is closing in.
Buy me back. I'm ready.
Я не куплю тебе! Блін, добре.
I'm under fire.
Enemy dropping into the A O. Only two left.
Стидаба.
You were one of five remaining.
Чаки, блін. Сраки. Ці чаки страшні, вони вообще, ну, такі неестетичні. М. Нє, нє. Кіло мені вообще щось не зайшов, я б на щось інше поміна- поміняла. Мені ось, знаєте, що сподобалось? О, давайте її візьмемо. Ладра була норм. Поїхали з новим спорядженням. О, давайте сюди. У вас є якісь пропозиції, колеги? Поїхали туди, куди я пропоную. Я, звісно, постійно... Ти куди? А ти куди? Потім воз'єднаємося. Дякую за підтримку, колеги. Дуже вовремя ти відмітив, що ти хочеш на флажок. Да, я вже прям туди лечу, звісно. Я сюди спокійненько собі полечу, позбираю. Мене постійно тягне туди, де вже зона буде скоро.
Primary objective is to eliminate
Ну, понятно, треба відчути адреналін в крові, правильно?
Reloading.
Бідняжка собі біг просто, прогулювався собі. Ви бачите, він дивився вперед, він навіть не підозрював. Всі коробочки мої. Your squad is being hunted.
hunting you.
Співчуваю.
Stay up.
Співчуваю. А я тут одна. <gasps> Давай. Бачите, що вас оминає, колеги? Такі класні речі я тут позбирала. Дивіться, скільки я грошей вже позбирала, хоча я скільки відкрила коробочок? Чотири? То де?
They got me. Semtex. Front. Heads up. Loading fresh mag.
Тут я вже бачу, якийсь новорічний клімат пішов, атмосферочка така. Хтось в темі. Я не в темі. Для мене ще не свята. Я взагалі я завжди не в темі цих всіх свят. Вау, клас.
I've marked a point on your map.
Клас. Блін, флажок.
Capture and secure it ahead of the next gas spread.
Оце прикольно, да. Uh-uh. Але я що, до вас вже зближуюсь? А ні, ви щось далеко. Ви аж там за стадіоном.
Enemy deployed an advanced U A V.
Switching mags.
По, по тебе ти можеш постояти на місці чи ні? Ти золотий. Побіг, час нас гонить, то він побіг. А в нас скільки грошей? Сім. Ай, десь чую. Десь почула ножички. Так собі побігли.
Loading fresh mag.
Ось ця зброя норм. О! Дай нам трошки накинь на дроп. Дякую. І ми маємо дроп. Тільки пам'ятаємо, щоб взяти наше нове спорядження. Е, е-е-е.
Your squad mate won the fight.
О. Ну, звісно, в нас така хамська зебра. Прям вообще стільняцька.
Reloading.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Your squad mate's in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Я знала, що ти хочеш помститися за колегу.
Friendly loadout drops on the way.
А ти що?
Squad mate has been cleared for redeployment.
Це не твої колеги навіть були. Давайте мені.
Gas is inbound.
Я тут позбираю після вас.
Marking new safe zone. Map for the next gas spread location.
Spotted the contract.
Да, я до вас побіжу туди. Тільки я взяла якусь машинку чи щось такого. О!
Tagging vehicle.
Візьмем гвинтокрила і полетим до успіху. О!
I'll fly.
Е! Капець! Підбили! Ка... Ай-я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 й! Кошмар! Я хотіла просто до своїх колег поїхати. Мене це не зупинить. Я доїду до них. А ви весь час тут тусуєтесь. Дивіться, я вже півмапи пройшла.
Switching mags.
Еу-еу-еу! Негарно.
Hostile U A V in the area.
You got me. Loading fresh. Take your head out your ass and your finger off the trigger.
Я думала, він з колегами. Ой, блін, ці, <laughs> ці сходинки, вони просто вічні якісь. Ще не кінець? Ой, у мене зараз голова закружиться. О, боже, фух. Де наш bounty? У. Отам. О, господи!
Your squad made it to
<laughs> Дайте я... Я якраз буду...
sixteen rounds, out.
Коротше, да. Наша ХДР каже, <laughs> нею треба навчитися.
Primary objective eliminated.
Навчитися стріляти.
Heads up.
Ну, ану, ану, ану. <gasps> Швидко!
Got myself up.
Піз... Іди отсюда.
Breakdown's over.
Капець. А наш колега живий? Живий. Отут є.
Visual on buy station.
Є там магазинчик. Він не так уж і далеко, я до нього швиденько збігаю і назад. Банда, не переживайте. Я однією ногою тут, другою там. Я не знаю, чи вони взагалі втрьох не в одній команді. Бо вони... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Damn, that stings.
Gas is moving in. New
Reload. Shit.
<gasps> О, loadout!
squad's in the...
Не підозріло. Йдемо отсюда. Щось в мене немає щитиків. О, ура, один. О, ура, другий.
Hostile U A V in the area.
Waypoint marked. Loading fresh mag.
Enemy here.
Добити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, клас, цілий цей склад прийшов на мене. Могла з ними сидіти, да? Скажете ви. Та з ними там скучно на одному даху. Я що, одна не живу? <laughs>
You're in the last.
Да. Що я можу сказати? Ну, поразка. Спробували ми сьогодні нове спорядження, нам не зайшло. Конкретно. Будемо, може, пробувати ще, а може і ні. А на сьогодні все. Я вам дякую за перегляди, за лайки і за коментарі. І ми зустрінемося з вами в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Пока-пока!